Миколаївська гімназія номер шість підбиває підсумки міського освітнього культурного проєкту «В Європу з Україною в серці». У дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році були проведені тематичні уроки, виставки, вікторини в рамках цього проєкту. Своєрідною родзинкою минулого року стали дві чудових виставки. Перша виставка – це виставка фоторобіт пам'яток архітектури, культури, природи європейських країн. Своєрідною особливістю світлин є те, що вони з особистого архіву кожного учня нашої гімназії. Саме тому виставка вийшла інформативною та цікавою. Всього представлено сто сорок робіт. Абсолютно всі класи гімназії долучилися до міського проєкту «В Європу з Україною в серці». Світлини та опис до них було розміщено на дошці Padlet. Ще одна не менш цікава виставка малюнків та комп'ютерної графіки «Рослинний та тваринний світ країн Європи». Завітавши до віртуальної галереї, ви побачите тваринні та рослинні символи європейських країн. Загалом це понад сто робіт учнів нашої гімназії. На кожному малюнку зображений прапор країни, назва та рослинний або тваринний символ цієї країни. В шкільній бібліотеці теж пройшли мандри Європою. Активом нашої гімназії був створений інформативний бюлетень про країну Іспанію. У дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році роботу над проєктом було поділено на дві частини. Перший етап з вересня по грудень називався «З Україною в серці». Крокуючи до пізнання європейських цінностей, віднайти та зберегти власні, дізнатися якомога більше про свою батьківщину. І першим завданням було створення вітальних листівок «Моя мала батьківщина». Кожен клас отримав певну пам'ятку архітектури чи знакове для Миколаєва місце. Учні зобразили, стисло описали, навели історичну довідку, створивши унікальну листівку до Дня міста Миколаєва. Наступним кроком був запис подкасту «Вільні люди». Хто такі козаки, де вони мешкали та як з'явилися на теренах України та Миколаївщини зокрема. Про унікальне явище минулого нашої країни ми поговорили з вчителькою історії Гордеєвою Тетяною Василівною.
Учні середньої ланки провели дослідницьку роботу «Воїни України. Як змінювався образ воїна від часів Київської Русі до сьогодення». Дослідження побуту та устрою козаків в молодшій школі реалізувалось у виставку малюнків та поробок. Що їли, в чому ходили, на чому грали, де жили наші славні пращури, продемонстрували учні перших-четвертих класів. Під час класних кіл предметних уроків вчителі знайомили учнів з видатними українцями, що стали відомими на весь світ. Серія розповідей «Цих українців знає світ» завершила роботу над першим етапом проєкту «З Україною в серці». Другий етап під назвою «В Європу» реалізувався у другому семестрі проєктом «Уславлені постаті». Методом жеребкування учнівські колективи обирали країну Європи та знаходили інформацію про видатних особистостей цієї країни. Далі клас оформлював роботу у вигляді мапи на аркуші А три, зазначав назву країни, столицю, прапор та портрети видатних постатей з інформацією на них. Були створені ку ар-коди для більш детальної інформації. Підбиття підсумків та демонстрації робіт пройшла на базі бібліотеки номер шість в чудовій дружній атмосфері. Кожен клас проявив неабияку креативність, створюючи свої мапи. Представники класів розповіли про найвидатніших діячів країн, а в кінці зустрічі відтворили мапу Європи з Україною в серці.